Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. На півдні України, в Запорозькій, Херсонській областях з'явилась нова російська зброя БМ-31. Що ж це за чудо таке? Раніше ми не чули про нього. Виявляється, це реактивна система залпового вогню 1944 року розробки. Всього їх було випущено 1800 штук. 100 штук було втрачено під час Другої світової війни. Калібр 300 мм. Снаряди, ракети досить потужні. Маса 92,4 кг, бойова частина 29,8 кг вибухівки. Стріляє на дальність 6 км, але інструкція по проведенню стрільб вимагає стріляти не далі, ніж 4300 метрів. Тому що дуже велике розсіювання і далі, ніж 4300 метрів, там ніхто нікуди вже попасти не може. Ракета сама має характерне збільшення головної частини, за що ще в часи Другої світової війни отримала ласкове названня Лука Мудіщев. Ну чому так, не знаю. Транспортна база. Транспортна база взагалі унікальна. Там стоїть автомобіль, вона вся на автомобілі ЗІС-151. Ну, якщо так чесно, то це Студебеккер американський. Американський – це вантажівка така американська, яку нам американці надавали під час Другої світової війни по ленд-лізу. Їх було поставлено, одних тільки з цих студебекерів, близько 400 тисяч штук. Шановні, 400 тисяч штук. Та вся армія на них їздила, на цих вантажівках. А ЗІС-151 – це копія. Після війни Радянський Союз захотів зробити копію і випускати в себе на заводах цю машину. Ну, вона виявилась невдалою. Невдалою. Сам Студебекер – це безвідмовна, безвідказна, дуже проста машина. А ЗІС-151, його копія радянська, був капризний, постійно він ламався. Підлітком, коли я почав цікавитись технікою, я ще пам'ятаю ті часи, коли по дорогах їздили і Студебекери американські, і нові ці радянські ЗІС-151. Ви розумієте, Студебекеру 20 років, він 5 років на війні від'їздив, він такий обдертий, нещасний, старий, видно, стара машина. Але він заводиться, їздить, не ламається ніколи. А от ЗІС-151 був капризний і постійно ламався. Ну, я так любив послухати ці розмови старших. Завжди, коли стояли поряд Студебекер і ЗІС-151, всі заглядали туди під кузов і дивились на кардан. Кардан – це така штука, що передає зусилля від двигуна на задні колеса.
У Студебеккера це була трубка, стальна трубка 30 мм діаметром. Легенька, простенька, все, вона все передавала, там подшипники, значить, кардани і так далі. Справа в тому, що в Радянському Союзі не змогли зробити трубку, зробили монолітну болванку 10 см діаметром. І вона була настільки важка, що два чоловіка її там з землі, допустим, підняти, прикрутити до заднього мосту там, чи до коробки передач сюди. Вона була дуже важка. Ці гольчаті підшипники вічно ламалися. Це була тільки одна розмова, що не вспіла вийти з заводу, як через місяць вже й гольчаті підшипники почали виходити з ладу. Ну, коротше, отака ця техніка. Це вона зараз стоїть. На цьому ЗІСу 151 стоїть ця реактивна система БМ-31. Електрообладнання. Это вообще 6-вольтове, 6 вольт. 6 вольт акумулятор, 6-вольтові всі прилади, вся система запалення, все на 6 вольт розраховано. Де ті росіяни візьмуть акумулятори 6-вольтові, не знаю. І бензин там бензин А70 був. Ну, ви знаєте, що чим нижча цифра бензину, тим він гірший. Зараз А92, 95, 98, та менше 92 ніхто й не робить, його немає в природі вже. А залити більш якісний бензин, це за півчаса прогорять поршня. Прогар поршня – це хана. Не можна. Ну, хіба що будуть осліною мочою розводити, щоб 92-й перетворився потихеньку на 70. Ну, то таке діло, то таке діло. То питання, ну чому ж так? Навіщо росіянам ці ракети, ці системи БМ-31? Машина паршива, застаріла, обладнання ти його ніде не знайдеш такого зараз. Ракети теж, чорті, які те й літають 4300 метрів всього лиш. А справа в тому, що ми їм вибили майже всі реактивні системи. Дивіться, Росія почала війну, маючи 500 штук в армії. БМ-21 Град. 500 штук. На сьогодні ми знищили близько 400 штук по звітам. А ще трофеї забрали. Ми практично всю їхню реактивну систему залпового вогню БМ-21 знищили. В Росії на складах є ще 2000 штук. 2000 штук цих БМ-21 Град. Але я так розумію, що їх технічний стан настільки паршивий, що вони їх не можуть відновити. І тому вже десь в червні місяці на Україну поїхали система Град-1. Град-1 це фактично той самий Град, тільки на ЗІЛу 131.
Він такий трошки більш-менш якісний. Ракети, між іншим, що на Град-1, що на Град БМ-21, вони однакові. Тільки у Града летять 40 км ракети БМ-21, а на Град-1 летять тільки 14, а ефективна дальність 12, бо розсіяння велике паршиве. То чому ж вони почали знімати ці Град-1? Їх всього 500 штук в Росії було на складах. Значить, настільки паршиві ці сучасні БМ-21, що вони їх не могли зняти, а ракет було багато. То вони стали знімати Град-1, хай він стріляє не так далеко і не так якісно, значить, щоб ним можна було використовувати ракети. І от в жовтні вже поїхав БМ-31. Це система 300 мм, 300 мм калібр. Там ракети в неї зовсім окремі. Це значить, що значить? Це значить, що закінчились спочатку в Росії, закінчились, техніка закінчилась, БМ-21 Град, почали Град-1 знімати, а тепер, видать, вже і ракети закінчуються. Якщо волочать цю стару техніку, якій 50 років вже, 50, вже 70 років, і ракети 77 років від випуску. Що ж того пороху залишилось? Я не знаю, як вони будуть стріляти. Значить, у них просто проблема вже із ракетами до БМ-21. У них нема вже ракет. Є резерви на складах старих цих ракет, знімаємо техніку, якось доволочимо. Ну як доволочимо? Якось випнуть з заводу ремонтного, а він поки доїде, вже не буде їздити. Давайте зробимо так оцінку. Справи в Росії дуже паршиві з технікою. Дійсно, основним бойовим танком зараз в Росії став Т-62. Путін недавно проводив засідання спеціальне, доручив за 3 роки до кінця 25-го року відремонтувати 800 штук Т-62. Слухайте, Т-62 – це старий танк, це застарілий танк. Гармата 115 мм, балістичний обчислювач ручний, двигуни там паршиві і непотужні, там 480, здається, кінських сил. Ну, всім погані танки. А справа в тому, що нові танки російські Т-90, Т-95, Т-90, Т-80, Т-72, вони просто вибиті вже, в них немає. А на складах там тисячі тих, що лежать, вони просто їх не можуть зняти. Їх технічний стан настільки паршивий, що вони просто не годяться для того, щоб їх так швидко знімати. Тому Путін з таким зробив розумне обличчя і сказав: за 3 роки зніміть зі зберігання 800 штук старих Т-62.
Ну, я хочу сказати, це ще не остання техніка. У Росії є ще на складах досить багато новітніх і гарних танків. Є ще 30 штук Т-34, ну ті, що в війну їздили, 40-го року розробки. 1940 року розробки. 30 штук покрашені, справні, дуже гарні. І вони використовуються для зйомки фільмів про війну. Для бойового застосування вони навряд чи готові. От коли вже ми побачимо, що приїхало ще на фронт ще 30 штук Т-34 40-го року випуску, от тоді можна буде сказати, що вже хана приходить Росії, далі в них на складах залишаться тільки шаблі кавалерійські. Там дуже багато шабль. Ну, який висновок зробимо? Що все буде добре. Наша армія посилюється, ми отримуємо нову сучасну зброю, все кращу, кращу і кращу, а Росія починає отримувати все старіщу і гіршу, бо нова техніка у них вже вибита. Росіяни отримують Т-62, от зараз Т-34 ще отримують 30 штук, БМ-31 взагалі застаріла така техніка. Що ж це за техніка 40-го року розробки? Чорт зна що. А наша армія дуже посилюється сильно. Дивіться, їдуть на перепідготовку бригади наші. Наші бойові бригади їдуть в Великобританію, в Німеччину, в Польщу, на полігони туди. Вони їдуть тільки з особистими речами, вони здають всю зброю тут. Командири беруть штат, сучасний нормальний штат, який має бути, і їм там видають автомати, кулемети, міномети, гармати, автомобілі, бронеавтомобілі, танки, засоби зв'язку. Їм все видається натовське, сучасне, повністю по штату сучасної укомплектованої бригади. І вони місяць, там 2 місяці вивчають, автомобілісти їздять на цій техніці, танкісти стріляють з тих танків, гармати, це все вивчається, нова сучасна техніка. І коли бригада закінчила підготовку, вона бере цю зброю, яку вона отримала, і з нею зразу їде на фронт. Ми отримуємо дуже сучасну армію, і бригади за бригадами до нас приходять повністю озброєні самою сучасною зброєю. Ну, а справи Росії все гірші і гірші. Все буде добре, ми переможемо. Росіяни нікуди не дінуться і нічого їм не допоможе. Я маю телеграм-канал. Кому зручно, будь ласка, дивіться мене там. Дуже вас прошу підписуватись. Треба вже якось 100 тисяч підписників добити цю цифру. Прошу вас ставити вподобайки і прошу поширювати мої відео. Поширення відео, воно допомагає поширенню відео в Ютубі. Ютуб починає краще поширювати наші відео сам. І більше людей зможуть їх побачити. На цьому я вам всім дякую. До побачення.